Сьогодні я, Олександр Палій, історик і політолог, в день хрещення Русі хочу розвіяти всі міфи і навпаки утвердити історичну правду, яка на сьогоднішній день існує про хрещення Русі. Тому що, здавалось би, подія проста, описана на кілька десятків сторінок в наших літописах, описана в літописах інших держав, і тим не менше з'являється все більше і більше різноманітних різнотлумачень. Таким чином, основні міфи. Перший міф полягає в тому, що нібито Русь хрестили силою. Силоміць загнали всіх, похрестили, а хто ні, то стратили. Насправді ситуація така, що схрестили Русь з використанням, Русь мається на увазі виключно територія центральної України, Київщини, Києва і Київщини. Використали, ну, скажімо, адміністративний ресурс. Князь сказав, хто хоче бути, хто не піде хреститися, буде мені ворогом. Тобто прямо про репресії не йдеться, йдеться про застосування, скажімо так, адміністративного ресурсу. В той же час йде мова про те, що зберігалися і волхви, які іноді приходили там до ще і через десятки років тому, вони де-не-де з'являлися, ці волхви, намагалися якісь свої проповіді вести язичницьку. І в той же час відомо, що, наприклад, коли ідоли пливли Дніпром, то берегом їх викликали, йшли, викликали якась частина, ну, язичницького населення. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо активного спротиву ні, репресій якихось масштабних ні, але наявність якогось постязичницького населення так. Тобто силою не було якоїсь силоміць, так як це, наприклад, було в Угорщині свого часу, або, наприклад, в Новгороді, де справді під час одної події XI століття населення розділилося: з одного боку дружина, князь і релігійний митрополит, а з іншого боку все інше населення міста пішло за волхвами. Такого у нас на Київщині не було. Крім того, треба сказати, що ми знаходимо, ну, археологи знаходять у річках багато різноманітних ідолів язичницьких, куди їх скидали після повалення. І очевидно, що якщо їх скидали і не витягали назад, це свідчить про те, що, ну, язичництво відступало. Друга легенда, міф полягає в тому, що нібито християнство прийшло в Україну ніби на порожнє місце, ніби до того було тільки язичництво і все. І ніхто християнства не знав. Це абсолютна Неправда. Вона свідчить хоча б із історії про апостола Андрія першого століття нашого Риму, нашої ери, апостола Андрія, який, нагадаю, проповідував у Скіфії, і в третьому столітті нашої ери вже всі були в християнському світі переконані, що апостол Андрій проповідував у християнському світі і християнство у Скіфії. Був папа римський Климент, це четвертий папа римський, кінець першого століття, був засланий в Таврію, ну, тобто в Крим, і там був страчений. Також це не на рівному місці, тобто свідчить про якісь християнські громади. Були такі християнські чи псевдохристиянські громади фіаси, в яких, відповідно, монотеїстичні, єдинобожні, які існували там до IV століття нашої ери. Є такі стовпи, дуже відомі на півдні України, в містах з переліком імен учасників цих товариств, скажімо так, релігійних, цих фіасів. Тому християнство ще й не приходило на рівне місце, тому що, ну, є така історія біблійна, у нас вона записана в літописі, літописна історія про те, як язичники хотіли принести в жертву в 986 чи 983 роках, десь так, вирішили принести в жертву одного варяжина молодого християнина, і його батько за нього заступився, вони воювали і з цією язичницькою громадою. Тобто, знов-таки, були християни, була християнська церква, і було це в районі нинішньої Іллінської церкви на Подолі. Ці події відбулися. Це записано у нас в літописах. Що стосується іноземних якихось джерел, то є повідомлення німецьких джерел, є візантійських джерел про хрещення Русі. Візантійські джерела повідомляють аж про 860-ті роки. Це, видно, перше хрещення Русі, коли там частково хрестилися воїни князівські, але на всю державу це ще не поширилося. Ще є такий міф, що, мовляв, князь Володимир обирав віру сам. Сам сидів, обирав і нав'язував населенню. Це не зовсім так, там ціла була процедура розписана, як це все творилося. Це обрання віри дуже яскраве таке, хто хоче, може почитати, з різноманітними там подробицями.
з такими не дуже політкоректними по відношенню до інших релігій. Ну, так як воно сприймалося людьми в X столітті, в XI нашої ери. От, наприклад, у рік 986 прийшли болгари віри магометанської. Ну, це волзькі булгари, мається на увазі предки сучасних татар казанських. Говорячи, ти, князь, єси мудрий і тямущий, не знаєш закону, увіруй но в наш закон і поклонися Магомету. Володимир запитав, яка є віра ваша? І вони сказали, ми віруємо в Бога, а Магомет нас учить, наказуючи робити обрізання, а свинини не їсти, вина не пити, а по смерті з жінками чинити похідь блудну. Дасть Магомет кожному по 70 жінок красивих і вибере одну красиву і складе красу всіх на неї одну, і та буде йому за жону. Тут же, сказав він, належить чинити всякий блуд. Якщо ж на цьому світі хто буде убогим, то таким буде й там. Якщо ж багатим він є тут, то таким буде й там. І багато іншої облуди вони говорили, що про неї писати не можна сорома ради. Володимир же слухав їх, бо сам любив жінок і многоблудство, і вислухав це все з насолодою, але все були йому не до вподоби, обрізання і про їду свинячого м'яса, а про пиття особливо. Він сказав, Русі веселість, пиття, ми не можемо без цього бути. А потім прийшли німці з Риму, говорячи, ну, італійці, говорячи, прийшли ми послані папою, і сказали вони йому, мовив тобі папа, земля твоя така, як земля наша, а віра не така, як наша. Віра, бо наша світла, ми поклоняємося Богові, який сотворив небо, землю, і зорі, і місяць, і всяке дихання, а боги ваші дерево суть. Володимир тоді запитав, яка є заповідь ваша? І вони сказали, постити по змозі, якщо хто п'є чи їсть, усе во славу Божу, мовив учитель наш апостол Павло. Володимир же сказав німцям, ідіть назад, бо предки наші сього не прийняли. Коли почули це євреї хазарські, ну, з Хазарії, то прийшли вони, кажучи, чували, що приходили болгари і християни, навчаючи тебе кожен віри своєї. Християни ж вірують у того, що ми його розп'яли, а ми віруємо в єдиного Бога Авраама, Ісака і Іакова. І запитав Володимир, який є закон ваш? Вони ж сказали обрізатися і свинини не їсти, ні заячатини, суботи додержувати. Він тоді запитав, то де є земля ваша? І вони сказали, в Єрусалимі. Він же спитав, а чи там вона є нині? І вони сказали, розгнівався Бог на предків наших і розточив нас по землях за гріхи наші, і отдана була земля наша християнам. Володимир тоді мовив, то як ви інших учите, коли самі ви откинуті Богом? Якби Бог любив вас, то не були б ви розкидані по чужих землях. Чи ви замишляєте, щоб і нам таке лихо прийняти?
А потім до Володимира греки прислали філософа Кирила, говорячи так: «Чували ми, що приходили болгари, повчаючи тебе прийняти віру свою, але їхня віра оскверняє небо і землю, бо вони прокляті суть більше од усіх людей, уподобившись Содому і Гоморі, на яких ото напустив Бог каміння розжарене і потопив їх, і потонули вона. Отак і цих жде день погибелі їх, коли прийде Бог судити на землю і погубити всіх, що чинять беззаконня і скверно діють». Коли почув все Володимир, він плюнув на землю, сказавши: «Нечисте се діло». Сказав тоді Володимир: прийшли до мене євреї, мовлячи, німці і греки вірують у того, що ми його розп'яли. Філософ на це сказав: воістину ми в того віримо, філософ грецький, бо пророки предрекли, що родиться Бог, а інші, що його розіпнуть і погребуть, і що він на третій день воскресне і зійде на небеса. Вони ж тих пророків побивали, а других нищили. Коли ж збулось пророцтво їх, зійшов він на землю і розіп'яття прийнявши, воскресе на небо вознісся. То сих же покаяння ждав він 46 літ, і не покаялись вони, і послав він на них римлян. Вони городи їхні розвалили, а самих розточили по землях, і пробувають вони в рабстві по різних краях. Спитав тоді Володимир, для чого зійшов Бог на землю і страждання таке прийняв? І відповідаючи, сказав філософ: якщо хочеш ти, княже, послухати, то скажу я тобі спочатку, для чого зійшов Бог на землю. Володимир на це мовив: я послухати радий. Ну, коротше, слухали вони проповідь найдовше грецьку. І сказали бояри і старці далі: ти знаєш, княже, що своє ніхто не хулить, а хвалить. Якщо хочеш ти розрізнати гаразд, то маєш у себе мужів. Пославши їх, розпізнай кожного про їхню службу і як хто служить Богові. І була до вподоби річ ця князеві і всім людям. Тобто вони послали посольство із 10 тямущих числом 10 і сказали їм: ідіть спершу в болгари, розпізнайте їхню службу, ідіть в німці, а звідти йдіть в греки. Ну, коротше, зі сходу на схід, зі сходу на захід. І в дуже Візантійській імперії, в церкві Софії зробили дуже гарну службу. Вони там подивилися і сказали, що такої гарної служби вони ніде не бачили. І прийшли вони додому і сказали перед дружиною, тобто перед верхівкою. Тобто все приймалось колегіально, не одним Володимиром, як це намагаються нам розказати. І вони сказали, ходили ми спершу в болгари, дивилися, як вони поклоняються в храмі, тобто в мечеті, стоячи без пояса.
Отож, поклонившись, сяде кожен і глядить туди-сюди, як навіжений, і нема радості в них, але печалі сморід великий, недобрий є закон їхній. І прийшли ми в німці і бачили, як вони службу правили, а краси ж не побачили ніякої. І прийшли ми тоді в греки, і повели нас туди, де ото вони служать Богові своєму, і не знали ми, чи ми на небі були, чи на землі, бо нема на землі такого видовища або краси такої. Не вміємо ми й сказати про те. Тільки ми те ми віддаємо, що, напевно, Бог їхній перебуває з людьми, і служба їх є краща, ніж в усіх землях. Ми навіть не можемо забути краси тієї, бо всяк чоловік, якщо спершу попробує солодкого, потім вже не може гіркоти взяти, так і ми не будемо тут поганими жити. І бояри ж, відповідавши, які послали цих, сказали, якби лихий був закон грецький, то не прийняла б хрещення баба твоя Ольга, що була мудрішою за всіх людей. А Володимир, відповівши, мовив, то де ми хрещення приймемо? А вони сказали, де тобі вгодно. Ну і далі пішов Володимир на Константинополь, на Корсунь, город грецький, тобто на Корсунь, город грецький, тобто на Севастополь нинішній. І став Володимир з одного боку города гавані, на віддалі одного польоту стріли від города, і боролися кріпко городяни з ними. Володимир обложив город, і знемагали люди в городі. І сказав Володимир городянам, якщо ви не здастеся, буду стояти хоч 3 роки. Володимир тим часом спорядив воїв своїх і повелів насип сипати до городської стіни. І коли ці насипали, корсуняни, підкопавши стіну городську, викрадали сипану землю і носили до себе в город, висипаючи її посеред города. Вої тоді досипали більше, а Володимир стояв. А от один муж на ім'я Анастас Корсунянин стрілив, написавши на стрілі: За тобою зі сходу є колодязі, з яких іде вода по трубі, перекопавши їх, ви переймете воду. Коротше, якщо збудеться це, охрещусь, сказав Володимир, і, відповідно, здалися корсуняни. І обміняв Корсунь на візантійську принцесу, яка не хотіла йти за язичника, а він охрестився для того, щоб догодити і цесарівні, ну і для того, щоб прийняти християнство. І ця обидва цесарі, їхня сестра, ну, дуумвірат в той час був у візантійців, і в них була сестра Анна. Оце її вони віддали за князя Володимира. От вона не хотіла йти в Русь, казала, краще б мені тут вмерти. А брати їй казали, коли наверне як-небудь Бог руську землю в покаяння, ти й грецьку землю ізбавиш од лютої раті. Ти ж бачиш, скільки зла наробили русини грекам. Нині ж, якщо ти не підеш, те саме вони творитимуть нам. І ледве удвох присилували вони її, вона, сівши в корабель, з плачем поцілувавши родичів своїх, рушила через море.
І охрестили її в Корсуні. Ну і так далі. З корсунськими попами. І охрестили самого князя Володимира також в Корсуні, відповідно до нашої літописної традиції. Не в Києві, не в річках, а в Корсуні. І насипали, поставив церкву святого Іоанна Предтечі в Корсуні на горі, що її насипали корсуняни посеред города, крадучи насип. Ну, під час того, як насип будували. От. А ідолів залізних, металевих, бронзових, мідяних ідолів, чотирьох коней мідяних, які нині стоять за Святою Богородицею Десятинною, що про них думають, що вони мармурові є, привезли до Києва, як, ну, на знак, відповідно, на знак святий. І коли Володимир прибув до Києва, повелів поскидати кумирів, порубати, інших вогню віддати і волочити з гори по Боричевому узвозу на ручай. І 12 мужів приставив бити їх палицями. А це діяли не як древо, що відчуває, а на знеславлення біса. Ну, коротше, така історія. Люди пішли хреститися, а частина пішла за язичниками. Коротше, віддав дітей, став він у знатних дітей людей забирати, давати їх на учення книжне, християнське. А матері ж дітей своїх оплакували, бо ще не укріпились вони вірою і не знали, куди забирають їхніх дітей по містах і селах. На всіх, хто порозумніше, всіх, хто познатніше, він забирав. Тобто формував фактично еліту князь Володимир. Оце те, що в нашому літописі цілісно зібрано. Ну, воно, звичайно, значно більше. В деталях можете прочитати. Воно більш так консолідовано. І це те, що написано в нашому літописі про хрещення. І чому це важливо? Тому що, по суті, це квінтесенція середньовічного бачення. Отак в 12, в 11, в 13, в 14 століттях бачили хрещення Русі наші предки, пращури. Тобто для них це була їхня єдина істина. От, те, що ми читаємо у німців, то там просто згадки. Ну, хрестилась Русь. Те, що ми читаємо у візантійців, охрестилась Русь, але значно раніше. Це ми читаємо аж про 9 століття.
а не про X. От. Але якщо таку більш детально і розписану історію в деталях в цьому, то це, звичайно, з наших літописів. Вона скрізь ідентична, в усіх літописах вона приблизно однакова розписана. От. І тому ми маємо розуміти, що наближеність до істини тут найбільша з того, що ми маємо, з тих даних, які ми маємо. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і знаємо нашу історію. З Богом, до перемоги!